Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії, трошки вам меджика і книжка, про яку слід подумати. Цю книжку розхвалювали всі. Роки два тому назад всі говорили про служницю. Я її тоді собі не придбала, хоча я люблю трилери, я люблю Тес Геррітсон і подібні твори. Але чомусь вона так пройшла повз мене. Коли я її побачила в бібліотеці, плюс, знаючи, що вийшов фільм в прокат, я вирішила почитати. Що я вам скажу? Це книжковий блогер, якого ви заслужили. Перші 100 сторінок я хотіла кинути цією книжкою об стіну. Але так як це бібліотечна книга, а я дуже ретельно і добросовісно ставлюсь до книг, а тим паче до бібліотечних, звісно, я собі цього дозволити не могла. Але після того, як я дочитала десь до сторінки 200-ї, я просто не могла одірватися. Я читала до 12-ї ночі. Це дуже класна, емоційна книга, яка заслуговує на увагу. Особливо я її раджу почитати тим жінкам, які хоча б раз в своєму житті стикалися із аб'юзом і не знали, як вийти з цієї ситуації. Я раджу цю книгу почитати всім тим, хто любить книги по типу «Рецепт ідеальної дружини», «Зникнення аптекарки» і тому подібні книги. І взагалі я раджу цю книгу також почитати чоловікам як урок, що з ними може статися, якщо не дуже гарно ставитися до красивих, розумних і успішних жінок. Гарного вечора!